Тренування або йдуть якісь змагання, то, звичайно ж, в нас з цими тривогами постійна концентрація підвищена, постійна увага. Ну і, звичайно, це все трохи не трохи, а це заважає тренувальному процесу. Але як не крути, як не крути, в нас на даному етапі люди такі, що звикають до всієї ситуації, котра в нас відбувається зараз в країні, і підлаштовуються. Яким чином ми підлаштовуємось? Наприклад, ми не можемо реагувати на тривоги там якихось там шахедів, котрі летять десь з Чернігова або з лівого берега. Ми постійно відстежуємо їх рух на даному етапі, намагаємось максимально більше донести дітям. Сам тренувальний процес продовжується в нас, але вже коли, звичайно ж, вони на підльоті знаходяться, ми їх відразу ж відводимо в укриття. То це заважає, заважає, завжди збиває нас.